Своєї розмови, до попереднього свого виступу про те, що з самого початку, як тільки виникла необхідність здійснювати охоронні функції на сході країни, коли почали звільнятися території Донецької і Луганської області, разом з іншими підрозділами Хмельниччини виконували свої функціональні обов'язки. По-перше, це охорона на блокпостах. Нами, так як я вже повідомляв, було створено згідно вказівки міністра відповідний підрозділ по охороні громадського порядку, це підрозділ «Богдан», рота спеціального призначення. Одразу ж фактично за... виникла можливість здійснювати цю діяльність за рахунок цієї роти. Це охорона блокпостів, це і здійснення оперативно-розшукової діяльності, це і відповідно участь спецпідрозділів і УБОЗа, це і участь в зачистках звільненої території, це і охорона, ще раз кажу, охорона громадського порядку, це і те, що працівники ДАІ теж здійснювали свою участь по дотриманню правил дорожнього руху, по супроводу всіх вантажів, по супроводу всіх військових правоохоронних груп по місцю дислокації на звільненій території.
Можливо, потрапляли в якісь
Ну, а, а загалом, от як, от як себе проявили?
Ну, ну, давайте так, я би хотів би, щоб оцінку нашої діяльності давав би не я, тому що є, по-перше, керівництво, по-перше, є люди, які проживають на цій території.
Як можете оцінити, чи впорались?
Але я ще раз хочу, напевне, індикатором нашої діяльності, напевне, оцінкою нашої діяльності є те, що всі туди поїхали добровольцями. Жодного працівник по вказівці чи по, по наказу не поїхав. Їздили, їздили, їздять і будуть далі, скільки потрібно буде їздити, одні добровольці. Це в Вуглегорську наш підрозділ сорок чоловік, це, до речі, зона фактично передового, які час від часу обстрілюються сепаратистами. Тому саме за рахунок того, що ми визначаємо керівників, які можуть здійснювати координацію керування нашими силами там у цій зоні, відповідно, робота здійснюється належним чином. Слава Богу, на сьогоднішній день у нас втрат нема серед наших працівників.
Роз'яснювальну роботу серед мирного населення та інші завдання, які перед ним ставилися як командуванням АТО, так і командуванням Міністерства внутрішніх справ і керівництвом управління внутрішніх справ. Спецпідрозділ виконав достойно завдання, всі працівники виконали своє завдання з почуттям патріотичного обов'язку і повернулися живі, здорові на батьківщину.
Скажіть, в який час ви там були і скільки часу?
Ми знаходилися, підрозділ проводить ротації, ротації продовжуються певний період. Знаходився, особисто я знаходився дві ротації, два місяці.